Всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. І гляньте, який заряджений автомобіль ми тільки привезли з Швейцарії. Це Nissan Juke в топовій комплектації з повним приводом підключаємим, сто дев'яносто кінських сил. Розгін до сотні вісім секунд, ну, вісім і один. Автоматична коробка передач. Така чорна ракета, можна сказати. Зараз покажу ззовні, як виглядає цей автомобіль. Пройдусь товщиноміром. Покажу лакофарбове покриття, історію, технічну, все розкажу про цей автомобіль. Комплектація. Надам максимальну інформацію вам. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат. І в будь-який момент готовий до першої реєстрації у МРЕО на облік. МРЕО рядом. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Там знаходиться наш автомайданчик, автосалон. Будь ласка, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Отже, це дві тисячі дванадцятий рік випуску з двигуном один і шість бензин турбо. Тому такі класні характеристики по динаміці. І при цьому економічний автомобіль. Траса шість з половиною, змішаний цикл вісім, вісім з половиною і місто десять. Гляньте, як виглядає ця машинка. Все працює, ніяких помилок, нічого нема. Ходовка прекрасна. Збитий такий крепкий автомобіль. Що сподобалось мені в цієї машини, дуже класно держить дорогу. Драйверський автомобіль. Тепер пройдусь товщиноміром, покажу, що жодна деталь не фарбована. Д Т П не було, автомобіль не битий і не фарбований.
дев'яносто вісім, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, дев'яносто. Трошки дощик починається. дев'яносто чотири. Ну вже як є. сто п'ять, сто чотири, дев'яносто, дев'яносто вісім, дев'яносто один, сто сім, сто сім, сто одинадцять, дев'яносто два, дев'яносто. Не фарбована жодна деталь. Лобове скло оригінальне рідне. Двоєчка дванадцять. Тепер по комплектації і по салону. Безключовий доступ. Карти. Шкіряний салон з перфорацією, з вентиляцією. Це справжня шкіра. Така хороша шкіра. Ось так виглядає. Два ключі. Багато цікавих фішок в цьому автомобілі є, я покажу пізніше. Тонування є. Ззаді. Ну, ззаді тут ніхто не їздив. Все видно і по дивану, і по пластику, і по порогам, накладкам. По всьому. Приємний запах всередині салону. Ніхто не курив. Тварин не возили. Є камера заднього виду. Ось номера рідні, швейцарські. Ну і зразу покажу документацію. Є сервісна книжка оригінальна. Ось. На облік поставлено кінець одинадцятого місяця, двадцять другий, дванадцятий рік, вибачаюсь. Тобто реальна експлуатація з тринадцятого року навіть.
Так. сто сорок кіловат, це сто дев'яносто кінських сил. Бріф швейцарський. І ось обслуговування. шістнадцятий рік, тут сімнадцятий рік, сімдесят дев'ять тисяч, вісімнадцятий рік, сто тисяч, двадцять другий рік, сто шістдесят три тисячі. Є записи. До речі, є запаска. Йдемо далі. Ось стан карти. Дуже хороший стан салону. Да і в принципі в цілому дуже хороший стан автомобіля. Теж кнопочка безключовий доступ. От водійська дверка, гляньте стан. Всі чотири склопідйомники. Всі ручки хроміровані і немає такого, як у Кашкаїв, що вони облазять там і так далі. От чим мені подобається Juke, що тут кращі матеріали в нього, ніж, наприклад, якщо порівнювати у Кашкая. І краща жорсткість кузова. Краще тримає дорогу. Ну, скажімо так, більш такі драйверські. Цікавіші в нього показники. Спортивні, дивіться, педалі. Значить, ось у нас тут переключать режими два В Д, повний привід автоматичний і там блокування. Складування дзеркал, електрорегулювання дзеркал. Значить, управління магнітолою на рулі. Круїз-контроль є, стан руля, гляньте. Кашкай X-Trail, цей руль дуже сильно облазить. Ну, там сто тисяч вже, вже біда. А тут гляньте. Якісно зроблено. Підлокотник величезний, широкий. Там два ключі. Безключовий доступ говорив. Підігрів сидінь є. Ніша така є. A U X U S B. Автомат. В ручному режимі можна переключати.
Датчики світла, датчики дощу, противотуманки, все це є. Тепер <clears throat> трошки покажу по функціоналу цієї машинки. Цікаві різні штучки. Ну, перше, камера заднього виду працює, є. Далі. Ось такий цікавий у нього моніторчик тут. Е, можна переключити клімат. Це ми управляємо клімат-контролем. Зрозуміло, да. D-mode. Це ми переключаємо в режим, можна переключити звичайна їзда. І тут настройки показує, да. Потім спорт режим. Теж настройки, бачите? І еко-режим. Зразу йдуть настройки по двигуну, по трансмісії, по клімату і так далі. Воно все разом там піднастраюється. От. Далі йдемо. Тут настройки, тут настройки видно. І еко. Інформація. Там по бортовому комп'ютеру по всьому видно. Далі у нас є навігація, сенсорний екранчик. Дивіться, помилок ніяких нема, показує, що на ручнику, чітко оберти зафіксовані. Двигуна в салоні зовсім не чуть. Показує, що не пристебнутий. Заводиться з кнопки. Ось. Зараз заглушу. Ось так заводиться. Все чітко сто. Так, Oil good показує, з маслом все, все добре. сто вісімдесят тисяч пробіг. То показувало зразу, коли заводиш, показує там, яка періодичність Т О проводиться. п'ять градусів Цельсія за бортом. Так, попереключаємо зараз повний привід і чотири В Д. Все працює. Тепер підемо подивимося під капотом. Мені дуже подобається цей двигун. Потужний і тихий. В салоні його зовсім не чуть, да, і в принципі його не чуть і, і тут, як він працює.
Nissan Juke Turbo один і шість бензиновий двигун. Картерних газів нема, масло не бере. З турбіною все добре, не свистить, не шипить. Е- Бистро розганяється автомобіль. Класно держить дорогу по трасі, ви будете їхати дуже-дуже впевнено при любих обгонах, на любій швидкості. Ну, по паспорту двісті кілометрів в час. Я пробував їхати на ньому сто вісімдесят без проблем. Ось робота двигуна. Ну, по вихлопу тут теж все дуже добре. Парів нічого немає. Ну, конденсат капає, тому що машина вже півгодини торохтить, поки я її тут фотографую, знімаю відео, фото. То зрозуміло. Хоча, наприклад, якщо порівнювати інші автомобілі, там ВАГ сервіс, там, да, Audi, Volkswagen, там Шкоди з T S I мотором турбіною, то в них завжди є, йде пар. Ну, тут так, бачите, конструктивно, що і пару навіть нема. Ось такий у нас сьогодні заряджений Nissan Juke. Стильний, цікавий автомобіль на кожен день. Тому, друзі, рекомендую цю машинку, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Дуже-дуже хороший варіант із Швейцарії. Ще раз повторюю, знаходимося в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. І слідкуйте за оглядами. Кожен тиждень у нас заїжджають свіженькі, цікаві автомобілі з Європи, з США. Завжди у нас достойні варіанти. На цьому, друзі, все. До зустрічі!